Усім привіт! З вами знову психолог про книжки і Лея, моя собачка. Сьогодні хочу розповісти вам не зовсім про книги, а поділитись іще одною темою, яка мене дуже цікавить, це блокнотиками, щоденниками і системами планування. А саме сьогодні розкажу про свою систему планування станом на зараз. Вона досить, не знаю, різношорстна <laughs> загалом, а ви зрозумієте потім. Давайте тоді перемістимось на стіл, і я буду показувати, що воно і як зараз планується. Приємного перегляду! А, до речі, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і записуйтесь до мене на консультації, якщо я вам цікава як спеціаліст. Почнемо ми, напевне, ось із цього щоденника. Із січня місяця він слугував мені основним. Зараз мені вже хочеться якогось різноманіття, хоча він досі мене повністю влаштовує. Це щоденник звичайний діловий щоденник від фірми Axent. Вже трошечки в мене поюзаний на столі, але це помітно, що я його використовую. <laughs> Починається він, тут в мене художество трошки, з календарів. Деяку приватну інформацію я притримаю все ж таки, закрию, тому що маю певні обмеження по конфіденційності через свою роботу. Все інше покажу, що зможу. Також маю ось такі календарі на кожен місяць. Цей щоденник я в основному використовую саме для робочих записів. Так, після календарів на місяць у нас іде денне планування. Так, зараз я його відкрию гарненько. Ось так це виглядає. І зазвичай, як я це роблю. Я дуже люблю ось такі календарі розділяти ось так на дві колонки. Тут записувати, ну, свої зустрічі і консультації по годинам, а ось тут записувати якісь завдання, які не прив'язані по часу. Ну, супчик там, наприклад, приготувати. <laughs> Давайте так. Нехай тут буде супчик.
Тут там погуляти котика. Ой, котика кажу, господи, собачку. Гуляти собацю. Взагалі я не записую вигул собаки, але для прикладу. А ось тут у мене, наприклад, буде консультація, консультація, консультація. Тут у мене, наприклад, перерва. Іноді вона може бути довша. Якщо у мене увечері там вечірні консультації, тут консультація, тут і тут, наприклад, так. В основному це там шість-вісім робочих годин. Буває й менше, але в основному так. І от десь так я веду свої записи. Нічого складного, тут я там можу плюсиком позначати якісь оплати, пропуски, чи, ну, чи відміну. Відміну я просто закреслюю. Якщо перенос, ставлю стрілочку. Ну, щось таке максимально просте, банальне. І ось так це в мене було три місяці. А, єдине, що ще. Що ще? Я люблю трошки додати кольору. Наприклад, повиділяти свої робочі години ось такими штуками. Ну, наприклад, отут в мене будуть виділятись консультації, а там десь в якийсь інший день у мене є своя е, психотерапія. Ну, як продовження моєї основної роботи. То, наприклад, десь отут я замалюю це іншим кольором, ну, щоб розуміти, що це щось моє особисте, а не робоче. Ось. До речі, зараз я знаходжусь у процесі завершення своєї великої шестирічної психотерапії і буду переходити вже в навчальний аналіз. Ну, справді це та ж сама психотерапія, просто ця вже буде, як це так правильно сказати, ну, буде офіційно зараховуватись у мій психотерапевтичний стаж. <laughs> Та не зараховувалась, на жаль, на жаль. А ця буде. Так, психологи і психоаналітики, зокрема, мають проходити дуже багато психотерапій за своє життя. Неймовірну кількість. Ось так це виглядає. Поїхали далі. Крім цього, це в основному робочий, і я його так і використовую. Якщо я хочу написати якісь ідеї по ютубчику, тому ж ще якусь там, ну, щось мені стрельне в голову креативне, я тут цього не пишу, тому що, ну, тут мені немає для цього місця.
Я пишу це все у своєму Bullet Journal. Це блокнот від фірми української «Закритка». До речі, з моїм навіть лого. У мене там є, колись мені подружка зробила, і тепер я його там активно використовую. Ось так це виглядає позаду. Це теж їхні наліпки з якогось набору. Дуже люблю їхні отакі блокноти. Так, що тут? Тут в мене так і підписано, що це Bullet Journal для творчих ідей. О, без буковки L. Забула дописати. Ем, із наклейкою. Починається, якщо ви знаєте систему Bullet Journal, то вона завжди починається з містом. Цей щоденник в мене дуже яскравий, красивий, розмальований. Саме не можу. Системою Bullet Journal я користуюсь уже, напевне, більше, ніж п'ять років точно. І я це все діло веду. Тут я теж дещо скріпила, що не хочу показувати. Це був розворот із особистими цілями. А, далі це купити в хатку і купити з одягу. Ну, в хатку я поки дуже хочу і мрію про жовте крісло з Ікеї. Я хочу замінити це своє робоче на жовте кріселко. В ньому і працювати, і знімати відео на YouTube. Сподіваюся, що десь в кінці квітня це станеться. Ну, подивимось, як воно піде. Далі в нас іде читацький, ну, типу, як список того, що я хочу прочитати. Нащо, я не знаю, бо в мене цих списків у кожному <laughs> щоденнику. Але хай буде ще один. Так, він такий великий. Оце, до речі, це штампики з Аліекспресу. І отакі штампики з окулярчиками. Теж дуже прикольні. Так, купити з книжечок. Я хотіла комплект «Гри престолів» і «Дюни», але мені його вже подарували. Тому тут стоїть галочки. А це я відслідковую свою статистику в соцмережах. Просто мене прикалує замальовувати ці баночки. Це теж штампики з Аліекспресу. І як далі відбувається все це планування. Попередні місяці я закрила, а ось, наприклад, на квітень я просто малюю такий маленький календарик. Тут такими, якщо видно, паличками, <laughs> паличками, таким трикутничком замальовую, коли я виклала відео. Наприклад, п'ятого числа в п'ятницю я вже викладала. дванадцятого ось буде ось це відео.
Так, далі у нас в To Do тут я написала, що двадцять п'ятого двадцять восьмого числа буде книжкова країна на В Д Н Г. Якщо ще не знали, то вона буде. І це такі мої цілі, що мінімум хочу чотири відео на YouTube у квітні зняти і ще мінімум два влоги на Patreon. До речі, ставайте моїми патрончиками на Patreon, там дуже цікаві відео викладаю, свої читацькі влоги, більш такі ем, ну, речі я там можу показати, які не дуже можу показати так на загал на YouTube. Але, але моїм клієнтам, теперішнім чи потенційним, на жаль, не можна. Там нічого секретного, але краще, краще утриматись. Так, ну тут те саме відео на YouTube, просто назву, і це приблизно, що я хочу так собі намітити. От дванадцятого я запланувала систему планування, але лише олівцем написано, бо я була не певна, чи я її викладу, але таки викладу. Е, наступне буде книги, від яких у мене підгорало в минулому році. Е, а далі я не придумала. Але я думаю, що ще придумаю. Ну, напевно, отут уже буде прочитане, бо це буде кінець місяця. Подивимося, або тут, або наступне. Так, влог з оглядом блокнотиків я зробила. Ем, а тут розклад на УПУ. У мене буде ем, з п'ятниці по неділю через тиждень Український психотерапевтичний університет. Ще продовжую я там освіту, так як я психотерапевт, який е, знаходиться у процесі здобування психотерапевтичної освіти. Вона складається в тій організації, де її здобуваю, У С П, Українська спілка психотерапевтів, із чотирьох частин. п'ятдесят відсотків, ні, навіть більше, не п'ятдесят, ну, трошечки більше. Я вже пройшла, але далі продовжую. Думаю, через років п'ять закінчу, але це не точно, так як ця освіта дуже довга, неймовірно довга, довжиною в життя. Тут я записувала лекції, а потім щось перестала записувати, бо думаю, на що я їх записую. Це щоб відслідковувати, якщо я якусь раптом пропущу, ну, тому що зараз ці лекції онлайн, і це чотири-п'ять лекцій за день, там з десятої до сьомої, і іноді я просто втомлююсь, і так як є потім запис, то я можу якусь пропустити, відпочити і подивитися потім в записі. Хоча я не люблю так робити, мені подобається більше бути прям, прям на самій лекції, тоді можна і запитання якесь поставити, і ще щось. Ем, Так, і я тут відмічаю просто ті, на яких мене якби не було, я хочу подивитись їх в записі, щоб не забутися. Бо тих лекцій за три дні, ну, штук двадцять може бути. <clears throat> Поки це все. Ось так воно і виглядає. Ну, позаду тут нічого немає, тут, до речі, є кишенька. Дуже рекомендую ці блокнотики. Навіть ще якісь е, наліпки у мене тут затисалися. Вот. З Bullet Journal розібралася. А тепер буде моє е, дуже цінне надбання е, цього тижня. <laughs> Це ось такий е, планер від українського бренду Make Sense. Я довго щось на них слюні пускала, пускала слюні декілька років, а оце сиділа на манікюрі, щось мені стало грустненько і купила собі блокнотик. Ось так. <laughs> Коли грустненько, воно чревато. Порадувала себе. Мені дуже подобається ось ця прозора обкладинка, так як в мене вже є така колекція невеличка ось таких органайзерів на кільцях. Я зрозуміла, що така звичайна обкладинка з шкіри чи екошкіри, вона досить додає такої ваги, ну і взагалі громісткості цим органайзером. А ось така, вона за, за рахунок того, що прозора, цей органайзер не виглядає дуже здоровенним. Ну, можливо, на камері він буде таким виглядати, бо всі органайзери формату А п'ять виглядають чомусь дуже великими на камері. Яке ж воно всередині? Давайте подивимось. Це титулка. Тут є ось така ще плівка. Їхній, це все їхнє <laughs> загалом. Ось такий є один папірець із поличками книжковими, куди теж можна вписати все. Але мені щось здається, що цих полиць мені явно не вистачить, тому що якщо вписати сюди вже половину того, не половину, все, що я прочитала вже за ці три місяці, то половина буде заповнена цих поличок. Я, до речі, думаю, що ось це, тільки що подумала, що це така широка книжка, і треба сюди вписати таку ж саму якусь широку книжку. Десь на тисячу сторінок щось таке прочитати і вписати назву саме сюди. <laughs> Буде прикольно. До речі, тут аркуші дуже щільні, щільний папір, і можна навіть писати маркерами. Це теж, типу, фішка цього Make Sense. У них дуже гарні ось ці титулки, також є прозорі розділювачі, вони йдуть у комплекті з наклеєчками. Так, як його так показати? Ось ця наклеєчка Months, якщо видно, Monthly.
Ти їх клеїш сам, хоча можна замовити вже з написами. Так, тут я певну інформацію закрила. Перше, це в мене давай. Іде, розворотики йдуть на місяць. Ось такі мені сподобались. Так як звичайна сітка в мене вже є в бежевому планері, нащо мені ще одна сітка тут, тим паче я не дуже нею користувалась. Або її можу намалювати в Bullet Journal, якщо захочу. Взагалі, Bullet Journal, він дуже функціональний. Але хочеться щось таке красивеньке. Цілі, тудушечка, нотатки, досягнення, яскравий спогад, найбільший урок, три головні подяки, що можна зробити краще наступного місяця. Цікаві запитання для саморефлексії. Поїхали далі. Далі в нас є розділ тижневий, оцей самий цікавий. Виглядає він ось так. Знову ж таки, де олівчик, зараз покажу, як це все відбувається. Дуже мені хотілося мати весь тиждень на о, двох сторінках, і це виявилось досить зручно, тому що я там пишу, наприклад, консультація сюди, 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 сюди. Там, потім там моя психотерапія, я її так пишу, як писати. Потім там сюди, сюди, консультацію написали сюди, сюди, потім тако, тако. Ну, якось так. Е, ну і в четвер, ясна річ, в п'ятницю у мене там, е, ну, там супервізія і знімання далі відосиків. Е, ось тут можна згори написати якісь завдання на день, які хочеш виконати. Теж досить зручно. І ось тут ще є нотатки, де можна написати завдання, які не прив'язані до конкретного дня, а тобі їх треба виконати протягом тижня. Наприклад, протягом цього тижня мені потрібно заплатити комірне, це комуналка. Або там, не знаю, помити кота. Хоча зазвичай, знову ж таки, я це не записую, але для прикладу, помити кота. Ем, ось, і це прикольно. Ось ця вся штука зараз так гарненько лежить на столі, і виглядає гарно, і досить функціонально, і поки мені подобається, і е, класно, що можна змінити формат, бо кожні три місяці все ж таки трохи воно набридає. Оця вся... Один і той самий блокнот цілий рік вести, ні, життя занадто коротке, аби вести блокнот <laughs> один і той самий цілий рік. Наступний розділ. Це просто... А, тут немає одного, тут у мене денне, але я денне планування не вставляла, що воно мені не треба. Далі під графою ідеї, тому що не було наклейки туду-лісти в мене. Туду-лісти досить, до речі, цікаво, що тут лінійка, а тут клітинка.
І їх досить багато. Далі journal – це просто для якихось рандомних моїх штук, або пописати щоденничок, якщо раптом захочеться саме тут його пописати. І е, оцей розділ дуже цікавий, він прямо у них як окремий блокнот іде, ем, називається Happiness. І тут у нас щоденник вдячності, потім після щоденника вдячності тут дату і за що вдячний. Іде ем, як самодосліджуючий журнал. Ем, в наборі були такі собі як запитання на наклейках, ось я їх вже понаклеювала там, наприклад, які нові знання я хочу отримати, і можна написати. Або житло моєї мрії. Чотири мрії, про які навіть страшно написати. Якби не професія, я була б. Якби не професія, я була б блогером. <laughs> Ні, я не уявляю себе без своєї професії. <clears throat> Після цього йде розділ із колесом балансу, причому цих колес тут дуже багато. Не знаю, на що їх так. До цього навіть йшла інструкція окрема до ось цього розділу, але я її ще не читала. Ем, тако, тако. Так, він трошечки, через те, що щільні листочки, їх важко загортати. Не буду зараз це робити. Ще є ось така кишенька. Теж у них купувалася. Тут декілька цих листівочок, які мені прислали у комплекті. Дуже гарні, оця мені дуже подобається. Угу. І закладинки. Закладинки дуже красивих пастельних кольорів. Прям мене аж пре від такого. А, ось це, до речі, наклейки-розділювачі. Тут дуже ще багато є різних розділів. Ну, це теж картки, які йшли в комплекті. Та й таке, та й таке. Зараз ми це все заховаємо назад. В принципі, це кінець. Тут ще є аркуш, який закриває цю всю тему. Ну, просто білий аркуш, нічого такого особливого, з логотипом Make Sense. Ну, щоб, так як тут прозора обкладинка, щоб це все якось мало е, такий милий, стильний вигляд. І виглядає це все діло закрите ось таким чином.
Як казала моя бабця, красиво з холєри. Дуже красиво, дуже стильно, дуже мені подобається. А ще я, до речі, обкладинку купувала не у них, бо у них вона коштує чотириста гривень, а я її знайшла беушну на O L X за двісті гривень. <laughs> Але можна купити і на AliExpress. Хоча, хоча я все ж таки не ризикувала, тому що не впевнена, яка там буде якість ось цього силікону. Все-таки, ну, на Аліекспресі цим ніхто не париться, яке воно до тебе приїде, якесь покорьожене чи що. А тут люди упаковують і вони дивляться, щоб воно все було о, такого гарного, пристойного вигляду, товарного. Якось піклуються про це. І наповнення досить достойне. Я прям, як там, преісполнилась <laughs> від цього наповнення, тому що наповнення, наприклад, для органайзера від фірми Filofax, там дуже тоненькі листочки, і мені не подобається їхній вигляд. Тому що там, ну, дуже багато зайвих написів різними мовами, які мені не потрібні. І якісь там календарики майже в кожному куточку, ну, воно трошки дратує. Також у мене ще є наповнення і органайзери від е, української, українського виробника і компанії Богуштайм, це, а їхній органайзер називається Богушбук. І в них наповнення, до речі, теж досить хороше, на, на ньому і базується їхня фішка їхньої компанії. Там теж воно мені дуже подобається, особливо своєю сіткою. Зараз не покажу, бо під рукою немає. Своєю сіткою, там в них від нуля до двадцяти чотирьох годин. Можеш хоч ніч собі запланувати, це прикольно. <clears throat> Але, але в них теж досить, ну, посередній папір. Так, він стандартний, він і не тонкий, і не товстий. Він, ну, нормальний. Але дизайн міг би бути трошки, ну, якимось лаконічнішим. Ось тут дизайн цих е, вставок мені подобається найбільше. Тако собі відкрив, поклав його на столику і насолоджуєшся. Тільки по центру треба покласти. Ось так. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Загляньте в Make Sense, може вам щось зайде з того, що я показувала. Мені здається, що це дуже класний бренд, український, треба його підтримувати. Знімайте огляди на ці блокноти, якщо купите їх, бо я на YouTube знайшла рівно два огляди планера Make Sense. І це сумно. Сумно. Um, наче все. Дякую за увагу.